Дорогі діти, шановні колеги-вчителі, всі працівники закладу, батьки. Сьогодні останній день дві тисячі двадцять другого — двадцять третього навчального року. Жаль, що на подвір'ї гімназії немає вас, найкращих наших учнів. Немає вас, дбайливих наших батьків. Другий навчальний рік закінчуємо на тлі воєнних дій. Вона залишає відбитки на нашому здоров'ї, і фізичному, і психічному. Та це не завадить нам, українцям, мріяти, планувати, приймати зміни і втрати. І все це заради вас, діти, і вашого майбутнього. Цей рік був з важкими випробуваннями, проте всі учні з першого по восьмий клас переведені до наступних класів. І лише випускники дев'ятого класу, наш найстарший клас, в очікуванні серйозних випробувань, адже треба приймати рішення здобувати повну загальну середню освіту або професійну освіту. Дорогі випускники, вся шкільна родина щиро бажає вам успіхів і везіння, вірити у свої сили, і нехай ваші перші кроки будуть вдалими. Сьогодні найкращий час подякувати вам, дорогі батьки. Ви завжди були нашими партнерами, але за час дистанційного навчання ви стали нашими колегами і, мабуть, відчули всі складнощі нашої професії. Щастя всім, добра, міцного здоров'я та миру. Окремі слова подяки для вчительського колективу і вихователям дошкільного підрозділу. Адже на сучасні виклики ви відповіли новими можливостями. Ви прийняли освітній фронт, продовжили удосконалення нових освітніх технологій. Адже, незважаючи на сирени та гул літаків, ви допомагаєте нашим дітям рости, вчитися і бути творчими. Ви справжні супергерої. Пишаюся вами і дякую за відданість роботі і любов до дітей. Щирі слова привітань для всіх працівників закладу. Ціную кожного з вас. Ви докладаєте багато зусиль, щоб наш заклад був гарним, чистим, затишним. А ще подяка за ваші неймовірно смачні страви для наших захисників. Всі ми стали волонтерити з перших днів повномасштабного вторгнення. Не полишаємо цю справу до повної перемоги. Вітаю всіх з початком літніх канікул і запахом дитинства. Бажаю віри в те, що все в нас буде добре, і першого вересня ми прийдемо у світлі затишні класи і будемо жити у щасливій вільній країні. Слава Україні!
Закінчилося навчання, і сьогодні ми в онлайні проведемо шкільне всесвято, День останнього дзвінка. Починається для нас цей ефірний добрий час.
Всю шкільну свою родину ми віншуєм нині щиро і привіт всім посилаєм, і з закінченням вітаєм.
Нелегким було навчання, дистанційно працювали, та знання всі здобували, все старанно ми вивчали.
На канікули ми йдемо, перемогу влітку ждемо, щоб закінчилась війна, мрія в нас усіх одна.
А за наше шкільне свято, хай проходить воно і в онлайн форматі. Ми завдячуємо солдатам Т Р О і З С У, всім, хто край нас захищає, мир нам зараз наближає. Ми говоримо спасибі, хай пошле вам Бог всім сили.
А зараз оголошується хвилина мовчання за тими, хто життя в боротьбі поклав із ворогами. Хай буде їм вічна пам'ять і слава загиблим героям нашої держави.
Ми багато вже сказали, а тепер про свої плани хай розкаже дев'ятий клас, вони випускники у нас.
Школа другим домом для нас стала, разом у ній зросли ми з юних літ. Та швидко промайнуло дев'ять років, і робимо в життя доросле ми вже кроки.
Останній день у школі проведемо, бо вже в доросле ми життя йдемо. Чекають нас нові випробування, а школа сумуватиме за нами.
Зустріли в школі перше ми кохання, і друзів мали ми чимало, і з ними ми не будем розлучатись. На зустрічі випускників ви нас чекайте.
Зустріла тут нас перша вчителька у класі. Навчились ми читати і писати. Ще вчилися любові і терпінню. Ми дякуємо вчителям за знання і вміння.
А в знак подяки за щоденну працю, за те, що маєте серця гарячі, наставники, любі вчителі, прийміть від нас подяку щиру за те, що нас навчали і любили, за всі знання, що нам давали, як рідні мами від біди охороняли, ділились мудрістю і по життю вели. Спасибі дирекції, працівникам і вам, нашим любим класним керівникам.
Ще дякуємо батькам за розуміння, за ласку, тепло, любов і силу, що вони з добрими людьми зростили. Сьогодні кажемо ми вам спасибі.
Дзвоник лунає для нас же востаннє. Як часто думали про цю ми мить, хотіли швидше закінчити навчання, а зараз серце так сумно щемить.
Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою.
В твоїй голові стільки різних думок, але лише одна визначає, ким станеш ти.
Так цікаво було нам, що про час ми забували і з відкритими ротами слухали собі і писали.
Вмію я тепер писати і читати, рахувати. Всі предмети я люблю, а ще вчительку свою щиро її поважаю і здоров'я їй бажаю.
А в спокійні всі години вчили ми уроки щиро. Ми на вуса все мотали, вчительку не дратували.
Любі учителі дистанційно викладали, про безпеку нам казали.
Випускників сердечно ми вітаємо, щастя і радості бажаємо. Хай вам стелить ця дорога повна радості, пригод і любові нагород.
Ось наша зустріч добігає до фіналу, але чогось здається, що не вистачає. Без нього свята не буває. Він нас до парти кличе, всіх збирає.
Всі здогадались, то шкільний дзвінок наш друг звучить для кожного сьогодні особливо. Випускникам він каже: в добру путь, хай з вами поруч щастя і удачі йдуть.
Та для нашої країни ми бажаємо, звісно, миру, щоб скінчилася війна. Мрія нині в нас одна.